Між Першою та Другою світовими війнами Литва пережила короткий, але значущий період незалежності. З 1918 року литовці відновили свою державу, долаючи важкі війни за кордони, політичні кризи та економічні виклики. Це був час, коли народ змінював національну самосвідомість, розвивав освіту і культуру, прагнув європейської модернізації, але поруч завжди залишалася небезпека з боку сусідів – Польщі, Німеччини та Радянського Союзу. І коли світ знову поринув у хаос війни, Литва втратила незалежність. Це історія про надію, здобутки та трагедію міжвоєнної Литви. У вересні 1917 року за дозволом німецької влади відбулася Вільнюська конференція, яка мала на меті створення незалежної литовської держави. Німці не дозволили вибори до установчих зборів і заборонили публікацію резолюції. Однак було створено Раду Литви, яка 16 лютого 1918 проголосила незалежність Литви. Німеччина не підтримала цю декларацію, і влітку литовці спробували створити монархію на чолі з Міндовгасом II, але план не реалізували. Паралельно білоруські діячі проголосили Білоруську Народну Республіку і пропонували федерацію з Литвою, але литовці прагнули лише етнографічної держави. У складі литовського війська діяв білоруський полк. Білоруси мали своє міністерство, але згодом втратили свої позиції через польську і радянську окупації. Після поразки Німеччини в Першій світовій війні Литва швидко сформувала уряд з прем'єром Вольдемарасом і почала організовувати державні структури. Радянська Червона армія окупувала Вільнюс у січні 1919 року і оголосила Литовську Радянську Соціалістичну Республіку, розпочавши Литовсько-радянську війну. Польські війська пізніше зайняли Вільнюс, що викликало польсько-литовський конфлікт, адже Польща претендувала на Віленський край. Польська армія розгромила білоруський підрозділ у Гродно, жорстоко ставилася до його солдатів, а литовці продовжували боротьбу за незалежність. Литовська армія під керівництвом генерала Жукаускаса успішно відбила радянські атаки, відвоювала низку міст і витіснила зі своєї території також підтримувані Німеччиною і Росією воєнізовані формування бермондців. До кінця 1919 року перший етап війни за незалежність завершився, і Литва змогла зосередитися на державному будівництві. Установчі збори Литви були обрані у квітні 1920 року, вперше зібралися у травні 1921-го. Вони ухвалили тимчасову конституцію та 12 липня 1920 року підписали мирний договір із Радянським Союзом, який визнав незалежність Литви та її претензії на Вільнюс. Угода дозволяла радянським військам проходити литовською територією в боротьбі проти Польщі. У липні 1920 року радянська армія захопила Вільнюс у поляків. Наприкінці серпня місто повернули литовцям, а невдовзі поляки знову зайняли його. Через конфлікт з Польщею Литва підписала Сувалкську угоду, яка мала гарантувати мир і залишити Вільнюс під контролем Литви.
Але польський генерал Желіговський влаштував військовий переворот, захопив місто і створив маріонеткову Центральну Литовську Республіку, яка в 1922 році була анексована Польщею. Литва не визнала цю анексію і розірвала дипломатичні відносини з Польщею, перебуваючи з нею фактично у стані війни до 1938 року. Протягом цього часу Каунас був тимчасовою столицею Литви, тоді як Віленський край перебував під польською адміністрацією. Ліга націй намагалася виступити посередником у конфлікті, але переговори зазнали провалу через відсутність компромісу. Адміністративно Литва поділялася на 23 повіти, ще 11 повітів, включно з Віленським, вважалися окупованими поляками. Установчі збори, які були змушені тимчасово припинити роботу через польські загрози, пізніше відновили діяльність і провели низку важливих реформ. Ухвалили земельну реформу, яка передбачала ліквідацію великих поміщицьких володінь та перерозподіл землі серед селян з метою вирішення аграрного питання та покращення соціально-економічного становища селянства. Також ввели національну валюту – літ, прийняли остаточну конституцію 1922 року. Литва стала демократичною державою з виборчим правом для чоловіків і жінок, а парламент Сейм обирав президента. Перший Сейм 1922 року розпався через політичний розподіл. Найвизначнішою подією того періоду було Клайпедське повстання січня 1923 року. Литовці захопили Клайпедську область, яку після Першої світової війни передали під французьку адміністрацію, пізніше зробили автономним округом в Литві. Цей регіон забезпечував вихід до моря, проте німецька меншина довго чинила опір литовській владі. Другий Сейм, обраний 1923 року, став першим, який відпрацював повний термін, продовжив земельну реформу, започаткував соціальні програми і почав погашення зовнішніх боргів. Того ж року відбувся перший національний перепис населення Литви, що закріпило формування нового державного устрою та адміністрації. У травні 1926 року відбулися вибори до третього Сейму Литви, на яких вперше християнські демократи втратили більшість і перейшли в опозицію. Їх критикували за підписання радянсько-литовського пакту про ненапад, що хоч і визнавав литовські претензії на Вільнюс, викликало звинувачення в більшовизації країни. У грудні 1926 року відбувся державний переворот, організований військовими за підтримки націоналістів і християнських демократів, в результаті якого президентом став Антанас Сметона, а прем'єр-міністром Августінас Вальдемарас. Сметона встановив авторитарний режим і правив до 1940 року, придушуючи опозицію. Законодавчий орган розпустили у 1927 році, а спроби лівих опонентів повстати були швидко придушені. У 1928 році Сметона ухвалив п'яту тимчасову конституцію, яка формально визнавала Литву демократичною, але значно розширювала повноваження президента. Його партія, Литовський націоналістичний союз, зміцнювала владу, а сам Сметона будував культ особистості.
У 1930-х роках напруженість з Німеччиною зросла через претензії останньої на Клайпедський край, де нацисти підтримували антилитовські рухи. У 1934 році Литва засудила активістів до тюрем, а Німеччина ввела ембарго, що призвело до економічних труднощів та страйків, які жорстко придушували. У 1936 році Сметона погодився на перші вибори після перевороту, але лише його партія мала право брати участь. І тому четвертий Сейм фактично був дорадчим органом при президенті, і 1938 року ухвалив нову конституцію, яка ще більше посилила президентські повноваження. У 1938 році Польща висунула ультиматум, вимагаючи відновлення дипломатичних відносин, погрожуючи війною. Литва прийняла умови через слабкість армії і відсутність підтримки, що дещо нормалізувало відносини, хоча конфлікти залишались. У 1939-му Німеччина висунула Литві ультиматум щодо передачі Клайпедського краю. Литва змушена була погодитися, що спричинило кризу і посилило залежність від Німеччини. Спочатку Гітлер планував зробити Литву союзником, але після пакту Молотова-Ріббентропа і зміни сфер впливу Литва потрапила під радянський контроль. У жовтні 1939-го СРСР змусив Литву підписати договір про взаємодопомогу, за яким на території Литви розміщувалися радянські війська до 20 тисяч солдатів. Це дало Москві можливість контролювати ситуацію всередині країни. 10 жовтня 1939 року у Москві був підписаний договір про передачу Литовській Республіці міста Вільнюс та Віленського краю, а також про взаємодопомогу між СРСР та Литвою. 22 жовтня перші литовські поліцейські прибули до Вільнюса. 27 жовтня до міста увійшли частини литовської армії, а вже 28 жовтня була проведена офіційна церемонія зустрічі литовських військ з підняттям прапора Литви над вежею Гедиміна. Частина місцевого польського населення вороже сприйняла прихід литовської адміністрації, що призвело до масових заворушень. В червні 1940 року, коли Франція вже капітулювала перед Німеччиною, Радянський Союз пред'явив Литві ультиматум дозволити введення ще більшої кількості радянських військ та сформувати новий уряд. Литва була змушена погодитися. 15 червня радянські війська без бою увійшли у Вільнюс та інші міста. Фактично це була окупація. У липні 1940 року під тиском окупаційної влади в Литві провели вибори до так званого Народного Сейму, де допущені були лише комуністичні кандидати. Новий Сейм проголосив створення Литовської Радянської Соціалістичної Республіки та звернувся до Верховної Ради СРСР з проханням прийняти Литву до складу Союзу. 3 серпня 1940 року Верховна Рада СРСР ухвалила рішення про включення Литви до складу СРСР. Литва втратила незалежність і стала однією з союзних республік СРСР під тиском радянських багнетів. Ця окупація тривала з перервами під час німецької окупації аж до 1990 року, коли Литва першою серед республік СРСР проголосила відновлення незалежності.
Міжвоєнний період сприяв розвитку литовської культури, освіти та зростанню населення, яке збільшилося на 22%. Литва залишалася переважно сільськогосподарською країною з сильним католицьким впливом. Авторитарна влада Сметони стримувала політичний екстремізм і антисемітські настрої, забезпечуючи відносну стабільність у суспільстві.